Вітаю вас, мої дорогі друзі! Сьогодні я пропоную вам зробити ось такого котика. Для цього я приготувала все те, що необхідно для аплікації: ножиці, клей, пензлик, аркуш паперу для фону і ватні диски. Деякі деталі вам допоможуть вирізати батьки. Наприклад, ось цей розрізати навпіл, це трикутні вушка і хвостик, який я вирізала з диску, форма схожа на півмісяць. Ну що ж, почнемо клеїти. Спочатку розвернемо аркуш паперу поперек. Наш котик буде сидіти нібито на подушечках. Клеїмо ці подушечки, намащуємо добре клеєм, приклеюємо до аркушу паперу. Ось подушечка одна. Серветочкою забираємо залишки клею. І друга подушечка. Так. Прикладаємо поряд. Знову ж таки серветочкою забираємо залишки клею. Тепер будемо клеїти тулуб нашого котика. Намащуємо клеєм. Так. Ось це тулуб нашого котика. Голівка. Дітки, а на яку геометричну фігуру схожий тулуб і голівка котика? Правильно, на круг. Так, намастили голівку, приклеїмо до тулуба серветочкою. Забрали залишки клею. Тепер хвостик. Хвостик дійсно, бачите, за формою схожий на півмісяць. Намастили його клеєм. Ось так. Приклеїли наш хвостик. Тепер нам лишаються вушка. А вушка на яку геометричну фігуру схожі? Подивіться. Правильно, трикутник один, трикутник другий. Тепер фломастером ми домалюємо очки нашого котика.
Носик і вуса. Котик Мурчик все муркоче, на подушці спати хоче.